Привіт! Я знаю, що багатьом з нас взагалі не хочеться рухатися під час менструації, особливо якщо це перший день. І я вас дуже сильно розумію, я сама така. Ця практика допоможе відпустити деякий біль, і її можна зробити прямо у ліжку. Так, я роблю на килимку, тому що я записую це відео у студії, але ви можете залишатися прямо у своєму ліжку. Для цієї практики, будь ласка, візьміть все, що може зробити її найбільш затишною. Візьміть йога-блоки, якщо у вас є, візьміть ковдру. Це светр, але це непогана альтернатива. І візьміть подушку або навіть декілька подушок. І пам'ятайте, що сьогоднішня практика, вона не про силу, не про гнучкість. Сьогоднішня практика про підтримку, підтримку вас. Добре, і перша поза, яку ми будемо робити, для першої пози нам потрібна буде стіна. Перша поза називається ресторативна віпаріта карані або ноги до стіни. Тому підведіть сідниці, стегна якомога ближче до підлоги, і якщо ви бачите, я поклала свій поперек і сідниці на подушку. Ну, по-перше, щоб мені було м'якенько, по-друге, щоб вона створювала більше тепла. Тепло також полегшує біль. Витягніть ноги доверху на стіну, просто розслабте ступні, нічого не потрібно робити. Ви можете зверху животу покласти ще одну подушку для тепла. Ви можете накритися ковдрою. Я візьму свій светр і просто накриюся ось так. Ця поза покращує кров'яний потік у органи малого тазу і тим самим зменшує менструальний біль, а також зменшує можливий набряк у ногах. Я зазвичай під час менструації я люблю класти свої руки на низ животу, на животу. Ви можете покласти на живіт і на груди. Заплющіть тут очі, повністю розслабтеся. І спробуйте попрактикувати глибоке дихання. Вдих у животі, розслабте м'язи животу, розслабте м'язи тазового дна і повільний видих. Хороше насичення киснем, оксигенація також допоможе у зменшенні болю.
Немає ніякого конкретного часу, в якому нам потрібно затримуватись в будь-якій позі. Насправді, якщо вам відчувається тут класно і ви думаєте, що ви можете тут затриматись ще на декілька хвилин, ви можете поставити це відео на паузу, побути ще тут стільки, скільки вам захочеться, і повернутися до відео. А якщо ви відчуваєте, що ви готові змінювати положення, то тоді я пропоную змінити положення. <laughs> Якщо у вас є щось на животі, то покладіть це перед собою і просто по-своєму ви можете відпустити ноги до сторони, перевернутися на праву або ліву сторону, це неважливо, просто затриматись. Добре, і звідси я запрошую вас у положення на четвереньках. Знову ж таки, ви можете робити це все у своєму ліжку. Для цієї також візьміть подушку, поставте коліна широко, великі пальці ніг з'єднуються. І просто відпустіть живіт, відпустіть груди на подушку і випряміть руки вперед. Відпустіть чоло і просто розслабтеся. Персонально це моя улюблена поза під час менструації. Мені здається, це одна з найголовніших поз, які я взагалі роблю під час менструації, тому що я відчуваю біль у попереку, особливо в перший, другий день. І ця поза ніжно розтягує м'язи попереку. Насправді, навіть в звичайні дні я особливо не відчуваю цієї розтяжки, але от в дні менструації вона реально відчувається і вона реально полегшує біль. Подушка під животом та грудями просто для затишку і, знову ж таки, для тепла. Для тепла в області животу, і ви можете тут так само накритися ковдрою. І подивіться, чи можете ви повернутися до свого глибокого дихання у живіт.
Нагадую вам, що ви можете затримуватись в позах настільки, наскільки захочете. А якщо ви готові змінювати положення, тоді повільно підводимось і звідси лягаємо на спину. Так само тримайте все біля себе, ковдру, подушку. Зігніть коліна, покладіть ступні на підлогу або на ліжко, якщо ви у ліжко. Трошки, зовсім трошки підійміть стегна, відправте стегна до правої сторони. Стегна йдуть до правої сторони, так, щоб ваша ліва стегнова кістка опинилася майже на підлозі, і відпустіть коліна до лівої сторони. Ми робимо скручування у животі. Скручування також стимулює кровообіг у органах животу і полегшує біль. Ви можете покласти ліву руку на праве коліно, ви можете повернути погляд до правої сторони, ви можете покласти руки там, де вам сьогодні відчувається комфортним. Це не хатха-йога, там, де ми робимо все по правилам. Ви можете покласти руки на живіт, ви можете покласти подушку між колін. Якщо це відчувається як забагато для сьогодні, ви можете накритися ковдрою. Ви можете поставити це відео на паузу і сказати: Міла, до побачення. І залишатися тут настільки, наскільки ви самі захочете. Пам'ятайте, що сьогодні про підтримку, підтримку вас. І якщо ви готові змінювати положення, якщо у вас є подушка, приберіть її на секунду, поверніть стегна, коліна, все до центру. І тепер так само підіймаємо стегна зовсім трошки, відправляємо стегна до лівої сторони, відпускаємо коліна до правої. Не забувайте про глибоке дихання животом.
І давайте потихеньку повертатися до центру. Добре, і остання поза для цієї. Я люблю підкласти подушку під спину. Вам, можливо, знадобляться йога-блоки або ще дві подушки. Навіть якщо ви дуже гнучка людина, пам'ятайте, що сьогодні, знову ж таки, не про гнучкість, а про підтримку. Тому лягайте спиною на вашу подушку, з'єднайте ступні разом і розкрийте коліна до сторін. Поза метелика на підлозі. У мене зазвичай коліна одразу розпадаються і лягають на підлогу, але я повторюся, ми сьогодні не для цього, ми сьогодні для підтримки, тому просто підкладіть щось, щоб отримати це відчуття теплоти, затишку і підтримки. Накрийтеся чимось. У мене маленька подушка сьогодні, але зазвичай я б порадила таку велику подушку, щоб ви могли одразу покласти і голову, і спину, і поперек, так, щоб у вас тут відчувалося тепло. Ви можете покласти подушку ще на живіт, щоб також створити більше тепла, яке полегшує біль. Можете покласти руки на живіт, на груди. Вам не потрібно ставити ступні якомога ближче до тазу, ви можете розслабити повністю ноги, зігнути коліна і бути в максимально розслабленому стані. Давайте зробимо тут глибокий вдих і видих через рот. І знову нагадаю вам, що ви можете тут затримуватись настільки, наскільки вам потрібно. А якщо ви готові, тоді просто перевертайтеся на праву сторону. Ви можете залишатися тут у положенні лежачи.
А я вам вдячна за цю практику і вдячна вам за те, що ви сьогодні подбали про себе. У кожної жінки свій особистий досвід, тому я вам раджу подивитися ще ось це відео, щоб дізнатися про інші пози, які допомагають полегшити менструальний біль, щоб ви могли вибрати ті, які підходять саме вам. Дякую вам велике і побачимось у наступній практиці.